Якщо ти дивишся це відео, скоріш за все, ти молодий хлопець або дівчина, який прагне кращого життя. І я тебе вітаю. В цьому відео я тобі розповім про досить цікаву нішу, на якій ти зможеш заробляти кошти в інтернеті. Стратегія від А до Я в цьому відео, вона ідеально підходить для новачків. Особисто мені всього 21 рік, і я вже маю авто за 40 тисяч доларів. На нього я заробив виключно в інтернеті. Для роботи вам знадобиться телефон або комп'ютер, також доступ в інтернет, стратегія з цього відео і саме головне — це бажання. Відразу скажу, що нічого складного немає, але головне без азарту. І так, погнали! І так, друзі, я буду працювати саме з комп'ютера, мені так зручніше, але всі ті самі дії ви можете повторювати і з телефону. Першим ділом вам потрібна стратегія з цього відео, по якій я буду сьогодні працювати. І так, переходите в мій телеграм-канал, посилання буде в коментарях під цим відео. Відкриваєте в моєму телеграмі закріплений пост, натискаєте на нього, і тут буде стратегія торгівлі для новачків. Відкриваєте і переходите. І так, у вас відкривається ось така от схема, тут ви можете її прочитати, ознайомитись більш детальніше. Тут все розписано від А до Я, і для роботи нам сьогодні знадобиться два сайти. Перший — це брокер, ось він є, і другий — це інвестинг, де ми будемо брати технічний аналіз, тобто заходити в угоди. Наша задача сьогодні буде предвгадувати, куди піде валютна пара, вгору чи вниз, і на це ми будемо заряджати кошти. Всім рекомендую заходити на 1-3% від вашого балансу. В моєму випадку я буду зараз заходити на 6 тисяч гривень. І так, погнали. По налаштуванням вам потрібно виставити 10 секунд, щоб було видно більш детальніше свічки. Далі ставите собі свічний графік, ось такий от, як у мене, і в принципі все. По часу ми заходимо рівно на 2 хвилинки. Валютні пари обираємо без приставок OTC. Наприклад, євро-долар, гарна прибутковість 92%. Обираємо цю валютну пару. Далі переходимо на другий сайт Investing, де ми будемо брати аналіз євро USD, пишемо сюди в пошук, обираємо цю валютну пару, Forex, далі натискаємо на теханаліз і обираємо одну хвилину. І дивимось резюме. Наша задача, щоб було написано активно продавати або активно купувати. Якщо написано продавати, купувати або нейтрально, ми не працюємо з цією валютною парою. Так, в нашому випадку пише активно продавати, тобто ми переходимо на брокера, заходимо на 2 хвилини рівно вниз на 1% від мого балансу, тобто на 6 тисяч гривень. Червона кнопочка — це продати, тобто вниз, зелене — це купити, тобто вгору. Ось, думаю, все зрозуміло, нічого складного немає. Плюси цієї стратегії в тому, що вам не потрібно самостійно аналізувати ринок, розбиратися у різних фігурах, в теханалізі і так далі, так далі. Ви просто відкриваєте брокер і сайт з технічним аналізом, і він на основі індикаторів та думки інших людей видає такий от сигнал. І як ви бачите, поки що все шикарно відпрацьовує. Ми зайшли на 2 хвилини, тобто до кінця угоди у нас залишається хвилина 15. Ось і тут я впевнений, що буде гарний плюсик. Зараз я зроблю 3 угоди по Цій стратегії і покажу вам, що все шикарно відпрацьовує. Якщо ми подивимось на однохвилинний таймфрейм, ми можемо бачити, що потенціал руху вниз у нас ще є, і він досить гарний. Якщо ми зараз зробимо ось таку от лінію, ми побачимо, що у нас є лінія підтримки, куди у нас, в принципі, графік і буде рухатись, приблизно десь сюди, цю точку. І так, тому просто зараз з вами очікуємо відпрацювання, закінчення цієї угоди і заберемо зараз 5520 гривень чистого прибутку. На моєму каналі ви можете знайти багато-багато інформації про валютний ринок. Також в моєму телеграм-каналі ви можете подивитись все більш детальніше. Тут я кожного дня ділюсь своїми угодами, угодами інших учасників, які працюють разом зі мною. Просто подивіться, скільки тут відгуків, їх просто сотні. Ви можете полистати канал і подивитись все самі. Також в мене є торговий робот, який видає ось таку от статистику гарну. Тобто переходьте в мій телеграм і дивіться все більш детальніше. А тим часом наша угода закрилась в плюс. Просто подивіться, 81 пункт ми з вами забрали. 5520 гривень у нас вже на балансі. Давайте оновлю сторіночку, щоб не було сумнівів, бо, можливо, хтось подумає, що це нереальний рахунок. Ось демо-рахунок, на якому ви, до речі, можете тренуватися, так само відкривати інвестинг і торгувати на демо-рахунку, який дає брокер. Так, ну а я переходжу назад на реальний рахунок. Ці кошти я десь заробляв приблизно місяць, можливо, навіть трішки більше. Ну, ви можете в моєму каналі подивитися, я кожного дня даю звіти за свій робочий день. І так, давайте зараз оновимо сторінку на інвестингу, подивимося, що нам пише. Пише досі активно продавати, тож давайте знову на 6 тисяч гривень. Ось зараз у нас корекція відбудеться і зайдемо знову на 6 тисяч гривень вниз. Відкриємо однохвилинний таймфрейм, подивимося, що у нас потенціал у нас ще є, але він досить невеликий. Пам'ятаєте, я малював тут лінію підтримки, до якої у нас графік може підійти. Тож давайте її намалюю ось так, щоб вам було її більш детально видно. А у разі мінуса, друзі, ми можемо перекриватись. Тобто, якщо ми щойно зайшли на 6 тисяч гривень, ми їх, наприклад, втратили, да? У нас виходить мінус 6 тисяч гривень. Далі ми заходимо на 12 тисяч гривень. Із цих 12 тисяч гривень у нас чистий прибуток буде приблизно 10 800, десь так. Тому плюсуємо 10 800, і у нас буде чистий прибуток з угоди 4800. Тобто, коли ми заходимо на 1-3% від нашого балансу, у нас балансу вистачить, щоб багато-багато разів перекрити свій мінус і завжди залишатись в плюсі. Тому ніколи не заходьте на половину вашого балансу, торгуйте з холодною головою і не ризикуйте, і тоді у вас все буде добре. А тим часом у нас залишається 40 секунд до кінця угоди. Тут у нас розпочинається такий от боковий рух, ви можете звернути увагу, ось такий у нас коридорчик, і графік у нас постійно йде то вгору, то вниз. І скоріш за все тут буде ось така от ситуація і далі.
Ось, але це 10-секундний таймфрейм. Якщо ми відкриємо одну хвилину, то побачимо, що тут все ж таки графік планує йти нижче, тому не звертаємо уваги. Якщо зараз закриємо мінус, то зробимо перекриття, я вам покажу, як працювати з перекриттями. Залишаються останні секунди, і ми ловимо мінус, дуже обідний, тому що боковий рух. І в цьому боковому русі досить складно предвгадати, куди піде валютна пара. Так, друзі, я бачу, що тут графік пішов вгору, не буду очікувати, поки буде знов-таки розворот, тому пошукаю іншу валютну пару і зроблю зараз перекриття на 12 тисяч гривень, щоб перекрити попередній мінус. І так, давайте оберемо валютну пару, наприклад, євро GPU, переходимо на інвестинг, пишемо те саме євро GPU, обираємо валютну пару, Форекс. І обираємо знову ж таки теханаліз. Дивимось знову ж таки одну хвилину, дивимось резюме, пише активно продавати, чомусь саме зараз все йде вниз. І давайте євро GPU 12 тисяч гривень вниз на 12 тисяч гривень. І так, відкриємо однохвилинний таймфрейм, подивимось більш детальніше, що у нас тут відбувається. Можемо відкрити собі індикатор RSI, який нам показує зону перекупленості та зону перепроданості. У нашому випадку зона перепроданості, тобто графік знаходиться на своєму мінімумі, але, думаю, це ненадовго. І протягом 2 хвилин графік буде йти ще вниз, ми з вами заберемо плюсик, а потім вже ж таки графік піде вгору, розвернеться. Ось. Тому тут ми зайшли вниз. Як ви бачите, до інвестинга прив'язано досить багато індикаторів, таких як RSI, Williams, і тут багато-багато цікавих індикаторів, які свідчать саме про рух вниз на 1-2 хвилини. Залишається 50 секунд. Пропоную просто подивитись на те, як ми з вами зараз заберемо плюсик. І так, залишається останні 3 секундочки, 2, 1, і ми з вами забираємо 10 920 гривень. І так, те, що я вам і казав, відкриваємо калькулятор. Дивіться, попередня угода у нас була мінус 6 тисяч гривень, плюс 10 920, у нас виходить чистими 4920 гривень з цієї угоди. Ось, ми перекрили попередній мінус, зверху ще й заробили кошти. Давайте ще в одну угоду зайдемо. Я вам казав, що зроблю 3 угоди. Давайте зробимо 3 угоди плюсових. Тому, так, друзі, я знайшов нову валютну пару GBP Out, я її відкрив. Давайте оновимо сторіночку, подивимося, що у нас тут пише. Пише активно продавати. Заходимо знову ж таки на 2 хвилини на 6 тисяч гривень на 1% від мого балансу вниз. Ми можемо зараз намалювати собі лінію тренду. Можемо побачити, що у нас тут графік постійно відбивається від цієї лінії тренду і йде саме вниз. Тому, думаю, інвестинг не помиляється, я йому довіряю, знаю, що зараз буде плюсик.
Трішечки пробило, але нічого страшного. Таке буває. Можемо собі зараз відкрити індикатор MACD, який нам свідчить про розворот ціни. Зараз зелена лінія та червона перетнуться між собою, і графік піде вниз. У нас до кінця угоди ще ціла хвилина, тому я впевнений, що тут буде гарний плюсик. Зараз я заберу третій плюс за це відео і зможу йти спокійно відпочивати. Ще зараз підрахуємо з вами прибуток за це відео. Я думаю, ми гарно заробили. І так, останні 5 секунд, знов очередний плюсик нам в карман. І так, шикарно. 3 плюси за це відео і 1 мінус. І давайте підрахуємо прибуток за це відео. 5520 мінус 6000 плюс 10 920 і плюс 5460. І за це відео ми маємо чистий прибуток 15 900 гривень чистими. Стратегія відпрацьовує на всі 100%. Всі посилання будуть в закріплених коментарях під цим відео. Тому я бажаю вам успіхів. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, підписуйтесь на мій YouTube. Тут буде ще більше цікавого контенту стосовно трейдингу на валютному ринку. І до зустрічі в наступному відео.